Простий меренговий рулет. Хруст любові з ягідним серцем. Начинку використовуйте будь-яку і підготуйте її завчасно. Одну столову ложку крохмалю з гіркою рекомендую просіяти. Духовку виставте на сто п'ятдесят градусів Цельсія, нехай нагрівається. Деко застеліть пергаментом. Повторюсь, підготуйте начинку. В ємність вбийте білки, збийте їх міксером до піни, плюс ванільний цукор, плюс цукор. Збивайте на низькій швидкості, щоб кристали цукру повністю розчинилися. Пізніше додайте дрібку лимонної кислоти. Збиваємо міксером до стійких піків. Відставляємо ємність в сторону та беремо лопатку. Додаємо просіяний крохмаль та делікатно вимішуємо лопаткою. Довго вимішувати не потрібно, лише до об'єднання. Маса повинна лишатися густою. Перекладіть збиті білки на деко, вірніше на пергамент, та розрівняйте лопаткою. Поставте в розігріту духовку на двадцять п'ять тридцять хвилин. В мене випікався тридцять хвилин. Всі подальші дії я роблю одразу, тобто він у мене не остигає. Накрийте зверху іншим пергаментом та переверніть низом догори. Викладіть начинку, у мене ягідна. Та обережно скатайте в рулет. Перекладіть на блюдо. Споживайте одразу. Цей десерт дійсно фліртує з вашими рецепторами, листами з солодкого неба. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!